Продовжуємо огляд цього красення 952-го Джон Діра. В прямому смислі красень. Реально рідкісний стан комбайна, подивіться. Які зірочки, які шнеки. Як тут це все виглядає. Ну, топчик, топчик. Топливний бак повністю ціленький все. Зараз ми тут піднімемо цю кришечку. Опа. І покажемо вам тут, як це все діло виглядає. Подивіться, елеватор, ніде нічого не прогнивше. Ремішок рідній. John Deere, дивіться, ще в фарбі зеленій. Отакі комбайники треба купляти. Так що дзвоніть. Бочі супер стан теж. Понятно, що не 100% їх, але процентів 80, я думаю. Подивіться, тут знизу, як це все діло виглядає. Щоб вам краще було видно, бачите, як це все діло виглядає. Табличка Made in Germany. Всі діла. Знизу дивимося, значить, подивіться на коробку передач. Наклон на двох циліндрах, тут знизу все просто топчик. Ну реально, що скажіть, що не так? От скажіть, що не так, то я вам вже скажу. <laughs> Подивіться. Просто ідеальніший стан комбайна. Гляньте, розподільничок, все рідне, нічого ніде не замінене. Так що дзвоніть, привезу вам. Кабіну в Ковелі можемо поставити. Без питань. Отак от, бачите, це все виглядає. Да, звісно, це стан топ.